Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні я пропоную вам подивитися, як люди ловлять щуку. Доброго дня!
Доброго.
Ну що воно?
Та немає сьогодні взагалі. І погода як погода.
Тільки для щуки, да?
До, а брать не хоче.
А брать не хоче. Скільки оце кидали часу?
Та ну десь пів одинадцята.
Часа три оце, да?
Ну да.
А скільки хоч разів ударило?
Раз.
Один раз. Часто оце сюди виїжджаєте, рибачите.
Та ну як, двічі-тричі в неділю.
Буває.
Да.
Постійно, молодці. Ну і часто це таке, як сьогодні. Чи частіше буває, що щось ловиш?
Буває, буває. Та чого? В ту неділю вісім з половиною щучка.
Узяв.
Да. У п'ятницю сім з половиною.
О, це я не вовремя попав.
Позавчора ловилася.
Позавчора гарно, да?
Да, Кравченко на дев'ять сімсот щучку вловив.
Майже до рекорду дотягнув десять кілограм.
Чуть не дотяг. У мене рівно десять була четвертого января.
Чудно дотягнув. Так це рекордна була.
Да.
десять кілограм. Я ж чув, що рекорд оцього, оцієї водойми десять кілограм
Да, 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 да. четвертого января якраз. Оце я тоді.
в цьому році.
Да.
От, бачиш? І повезло вам, повезло. А ще як уловив, які рекорди були.
Ну. Коротше, в мене один, два, три, шість, сім, вісім, десять. Це якщо считати по кілограмах.
Ага.
чотири кіла нема, п'ять нема і дев'ять нема. До десятки. А так всі в мене є.
А що ще, з чим щуки ловите?
Толстолоба.
Толстолоб.
Позавчора я на шість сто вловив. Кравченко двох до шести і щучку. Ну і ще там хлопці маленьких наловили. Ну, ключик до неї треба знайти.
А воно до всього ключик треба знаходити. Ось тепер отака буде пробувати. Давай, попробуй таку.
Силікон.
Ми ж оце тут рибу ловимо, відпочиваємо, а там хлопці ж захищають нас. Щоб ви зараз їм сказали, побажали.
Та ну хто зна що. Ну, здоров'я саме головне. І успіхів. Щоб побили оту нечисть руську чи рашистську.
І перемоги саме головне.
Ну, перемога це само собою.
Само собою. Коли вона буде, як ви вважаєте?
Та бистрій би б.
Коли, ну не знаю я.
В цьому році буде.
Ну не знаю, не скажу. Якби, хотілося б усім, усім.
Щоб уже і сьогодні.
Да. Оце дивився в етіх, та в телефоні, в інтернеті.
Щоб уже.
Путін умер, Путін умер, правда, неправда.
Та це ж це все пишуть для того, щоб дивилися, щоб надіялись так же, як усі, так і все.
Ну, да. Як за того Кадирова, за всіх. Ну,
А що з Росією буде, як ви вважаєте?
та ну що, що з нею буде? Всі од неї відказалися, відказуються.
Розпадеться.
Та ну, смотря яка власть потім прийде.
Та прийде ж така, як і була.
Та хто?
Ваша мрія.
Щоб швидше кончилася ця проклята війна.
І щоб вигнали оцю всю нечисть.
Ну, це ж само собою, щоб був мир і все, щоб нормально було.
І перемоги.
Оце. І перемоги, да.
Дякую вам. І до перемоги.
Спасибо, дай Бог.